Доброго дня! Сьогодні 16 січня 2024 року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? Це енергії вежі, мага і зірки. Сьогодні день раптових змін. Плани можуть змінюватися, виникатимуть непередбачувані обставини. Коли керують енергії вежі, то це час руйнувати те, що заважає розвитку і досягненням. Наприклад, застарілі стереотипи, принципи, навіть речі, якими ви не користуєтесь. Сьогодні можуть виникати конфліктні ситуації у колективі, загостриться конкуренція. Діяти треба з урахуванням обставин і активно. Протягом дня можуть виникати перепони, і їх треба здолати. У особистому житті захочеться з'ясувати стосунки, можуть бути конфлікти, ревнощі, нестриманість. Матеріальні питання можуть виходити на перший план, і є шанс їх вирішити. Енергії мага дружні з енергіями вежі, тому ви все можете здолати. А зірка дарує нам надію, нові можливості, натхнення, багато спілкування, рекомендації на сьогодні. Енергії цього дня вимагають активних дій. Якщо не приходять ідеї, як позбутися руйнівних енергій, то треба хоча б їх розвантажити. Проявіть фізичну активність. Якщо такої можливості немає, то хоча б викиньте з оселі якусь річ на смітник, якою ви, напевно, користуватися вже не будете. Гарний час розпочати ремонт, затіяти прибирання. Від вашого вибору і вашого вміння швидко діяти у ситуаціях, що будуть виникати сьогодні, залежить ваш подальший рух і просування до успіху. Тож бажаю всім вірити у силу доброти, жити з любов'ю у серці, миру і гарного дня!